Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують мої, так би мовити, респонденти. Ну, ми не можемо зрозуміти, чому Московія така. Так. Чому вона така, якою вона є? Чому вона м, абсолютно агресивне зло, так, показує всьому світу і навіть не соромиться цього? Так. Ну, справа, ще раз підкреслюю, ще раз наголошую, на хто більше ніхто не наголошує, на тому, що пояснення може бути одне. Воно генетичне. Це у московита генетично закладене оце зло, оця агресія, оце мародерство, оце гвалтівництво, оце, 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 оце. І все зло. Може, хтось назве мені хоча б одну якусь позитивну рису цього народу. Тому що, ну, людина, як і країна, показує свою сутність в екстремальних умовах. Це теж незаперечний факт. Ну, зараз війна, екстремальні умови, криза і е, Росіюшка розцвіла у всьому своєму, так би мовити, всій своїй красі. Вся краса твоя чудова у мене на виду. Ну, у нас на виду і всього світу на виду, але дуже багато хто не бачить цього. Він бачить тільки якусь, якісь обриси, якусь форму, але не бачить сутності. Я намагаюся розкрити внутрішню сутність цього всього. Чому так відбувається? Ну, подивіться, що е, зараз все більше і більше. А ця тяглість іде від розпаду Радянського Союзу. Так. Отже, тут треба і це підключити. Чому е, за часів Радянського Союзу, точніше, Радянської Московії, такого прояву все-таки не було, все-таки воно було якось прикрите. Ну, згадаємо оці всі пісні про мир, хотят ли русские войны, спросите вы у тишины і все таке. Ну, зараз е, запитувати <laughs> про це нема ніякого сенсу. Так, я вам пояснював уже, І ще раз поясню, що в радянській Московії під абсолютно камуфляжною назвою Радянський Союз московити-андрофаги були сильно розбавлені не андрофажськими народами, так, прибалтими, прибалтами, білорусами, українцями, молдаванами, грузинами, там, вірменами, євреями, азербайджанцями і так далі і тому подібне. Зараз, ну, вони розбавлені ким? Ким вони розбавлені? Якутами, так, тувинцями, хакасами, бурятами, там, ну, поволзькими татарами, башкірами, комі і так далі і тому подібне. Це вже зовсім інший калінкор. Так. Це те, що, якщо раніше ті народи, ну, заважали прояву сутності московитів-андрофагів, то ці зараз навпаки сприяють прояву цієї сутності, вона цвіте буйним цвітом. Абсолютно. Ви подивіться, що відбувається зараз у Московії. З кожним днем наростає оце неймовірне бажання повернутися к істокам. А хто такі істоки? А істоки – це андрофаги. Так. Ну, зараз вони вже добалакалися до е, того, що реформи Петра Першого, незважаючи на те, що це був великий цар, але його реформи були помилкові. Це була європеїзація Росіюшки, він брив бороди, так, передягнув цих всіх московитів у одяг європейський, ну, завіз українських професорів і вчителів, і священників, і провів реформу, і так далі. Все це. Так ось, виявляється, це була помилка. Так. Тому давайте ось, щоб у Державній Думі, то потрібно прийняти відповідний закон, щоб чоловіки були в кафтанах, а жінки були в сарафанах. Так. Ну і, і все останнє. Так. Щоб е, перед е, початком засідання всі співали там якийсь і, і гімн, гімн е, часів Івана Грозного. Ну це ж тільки етап, ви розумієте, це етап.
От спочатку вони е, ну, страшенно, та й зараз переживають за Радянським Союзом, який розпався, так, який було, який був імперією зла і країною дурнів. Ну, за чим переживати там? Я вже на, кажу, що я старий совок, який народився за Сталіна і все це бачив. І все це знаю. Так. <laughs> Як це все було? Коли не було нічого жрать, вибачайте на слові. Коли не було, вибачайте на слові, чим підтертися. Коли використовували в туалеті, висіли, ну, уже, ну що, кінець сімдесятих років, коли я вчився в аспірантурі, так, то <laughs> у, у аспірантському гуртожитку по туалетах висіли твори. Журнал «Комуніст», твори класиків марксизму, ленінізму, так, яких використовували за призначенням, тобто у вигляді туалетного паперу, так як того не було. І хтось, пам'ятаю, написав десь у ка ге бе, що, значить, аспіранти підтираються. Прийшов якийсь кадр і став, ну, так, став ходити по туалету, зазирати туди в очко, вибачайте на слові, і дивитися, чи там витягував відтіля, що це таке за, за твори. Так. Ну, о, о, оце сюди, сюди вернуться, але, але це етап тільки повернення Радянський Союз. Потім далі туди до... Е, ну, святий же ж Ніколай Второй, цей етап, потім там Олександр, потім Катерина Друга, Катька, Катерина Катька, зарізала батька. Так, потім Петро Перший, ну, в принципі, то те, що він там кошмарив Україну, то це правильно, а от реформи то неправильно. Тоді е, цей же ж Іван Грозний, <laughs> класичний андрофаг, і далі, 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 аж до людоїдів. Хоча дехто вже випереджає, там ті, які вуха відрізають і їдять, це вже ті, які вже спустилися до того. А причина оцього всього? А причина полягає в тому, що московити як народ, як держава виявився абсолютно конкурентно спроможний у двадцять першому столітті. Так, абсолютно не. І це і зараз показує. Вони не здатні нічого зробити.
Абсолютно. Це все робили і теорію, і практику неандрофагський народ. Весь космос, ну, ще раз підкреслюю. Ну, от заходите там в Ютубі і написано чотири там гіганти цього космосу, офор, освоєння у світі. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Всі чотири українці етнічні. Так. <laughs> Далі. Вся фізика, там всі розрахунки, які робилися, там атомна бомба і все останнє. Євреї. Так, це просто факт. Зараз цього всього немає. А куди далі йти? Так, якщо Україна в цьому сенсі розвивається навіть стосовно озброєння, створюється у надзвичайно несприятливих умовах, тому що ми народ креативний, це ми вже показали, ми дали світу пісню «Хліб і крила», на цьому треба базувати наш подальший розвиток, то у них деградація відбувається. Інакше вона не може відбуватися в всіх сферах життя. Отже, який вихід? Вихід – це обгородитися і повернутися к істокам.